Перед початком в'язання в любого виробу ми повинні зв'язати із цих ниток, яких будемо в'язати виріб, і тими спицями, які ми плануємо в'язати, зразочок для того, щоб розрахувати кількість петель, скільки нам треба набрати. Для нашого виробу, для нашого я набираю десять петель плюс дві кромочні. Як набирати петлі, ви можете побачити більш детально у попередніх відео. У нас одна ниточка на великому пальці, друга на вказівному. Вздовж великого пальця проводимо в петлю спиці, забираємо ниточку з вказівного пальчика і виводимо назовні з петлі. І тепер тут ми петелечку вказівним пальчиком притримуємо, а з великого пальця знімаємо петлю і затягуємо вузлик. І таким чином робимо дванадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і дві кромочні. Ми пам'ятаємо, що кромочні петлі у нас не враховуються в узор ні в який, але вони мають бути. Я буду в'язати панчішною в'язкою, тобто один рядочок лицевими, один виворітний. Нам потрібно зв'язати квадратик. Кромочну петлю першу ми знімаємо і далі в'яжемо десять лицевих петель. Першу кромочну на початку рядку ми не пров'язуємо, а просто перекидаємо на праву спицю, а кромочну в кінці рядочку ми завжди пров'язуємо виворітною петлею. Тоді наш край буде однаковий як справа, так і зліва, і буде рівненький. Пров'язали, перевертаємо.
І в'яжемо другий ряд виворітними петлями. Першу кромочну знімаємо і далі виворітними петлями в'яжемо весь рядочок. І на цьому ж виворітному ряду кромочна в кінці рядочку також виворітною. Тобто, незалежно від того, у нас лицьовий ряд чи виворітний, остання кромочна виворітною. І продовжуємо в'язати наше полотно, поки воно не стане квадратним. Оскільки в мене виріб буде вив'язаний панчішною в'язкою, то й зразочок я в'яжу панчішною в'язкою. Потім ми наш зразочок намочимо, висушимо у розправленому вигляді і тільки після того будемо вже рахувати щільність в'язання. Давайте ще раз згадаємо, як ми в'яжемо лицьові і виворітні петлі. При в'язанні лицьових петель ниточка у нас на вказівному пальчику за в'язанням. Ми вставляємо спицю у петелечку, трошки її відтягуємо, спицею захоплюємо ниточку, витягуємо петлю, і після цього та петля, яка в нас була на лівій спиці, ми її просто знімаємо. Праву спицю вставили в крайню петлю, захватили ниточку, витягли її і скинули петлю. У нас на лицьовій стороні виходять отакі, як колосочки, петелечки, одна виходить з іншої.
Коли ми в'яжемо, ми нитку дуже не натягуємо, щоб наші петлі вільно лежали на спиці. Тепер дивимося, як в'яжемо виворітні петлі. Бачите, коли ми в'яжемо кромочну виворітною, то в нас кромочка з одного, з однієї сторони і з іншої також у вигляді лицьових петель, як ну, рівненько. Так, кромочну зняли. Тепер для в'язання виворітних петель нам потрібно ниточку покласти наперед на спицю. Ми ниточку маємо бачити. Так само праву спицю вводимо в крайню петлю, трошки відтягуємо її і кінчиком спиці захоплюємо ниточку, яка лежить зверху. І після цього скидаємо спиці. І бачимо, виворітна петля, коли ми пров'язуємо, утворюється якби вузлик. Знову ниточку на спиці, праву спицю вставили в петлю, ниточку підхопили, вивели і після цього петлю скинули. Зверніть увагу, що я спиці тримаю от трьома пальчиками, а вказівні пальчики і великі пальчики, вони вільні і вони допомагають в'язати, вони притримують петельки. Вставили, ниточку підхватили, витягли і скинули. Бачите, я тільки петлю поклала, зв'язала, так зразу її поймала пальчиком. А тут пальчиком притримую, щоб петля не спадала із спиці. Пальчиком вказівним лівої руки я направляю ниточку під спицю. І в'язання відбувається на перших так, двох сантиметрах спиці. А все решта я просто тримаю в руках. Незалежно, це виворітні петлі чи лицьові.
Виворітна сторона у нас така ребристенька з вузликів, а права сторона у нас гладенька із таких якби колосочків. Ну, ще трошки нам треба нав'язати, до квадрата залишилось небагато, пару рядочків. Уже практично квадрат у мене вийшов, дов'язую останній ряд. І тепер будемо, ми повинні і закрити наші петлі, для того, щоб наш зразочок був автономний від клубочка. Яким же чином, згадуємо, ми закриваємо петлі останнього ряду. Тут ми вже не знімаємо кромочну петлю, ми просто вводимо спицю у дві перші петлі, пров'язуємо лицевою, так, петля в нас залишається на правій спиці, з лівої ми ці дві петлі зняли. Тепер ми цю петлю, яка в нас утворилася на правій спиці, переносимо на ліву спицю і аналогічно дві перші петлі пров'язуємо разом. Пров'язали, підтягли ниточку, повернули петлю на ліву спицю, пров'язали дві петлі, повернули на ліву спицю. У нас виходить знову ж таки з колосочків рядочок. Не обов'язково закривати по стороні, де в нас лицьові петлі. Ми можемо закривати і по стороні, де в нас виворітні петлі. Коли ми в'яжемо виріб, який ми будемо зшивати, то краще закривати петлі по виворітній стороні. Тоді оцей останній ряд, останні оці петельки ми зможемо використати для зшивання деталей, і наш шов буде малопомітний і не товстий.
Так, доходимо ми до останніх петель. Знову ж таки, ми повертаємо цю петлю, дві разом петлі пров'язали. А тепер згадуємо, як ми закріпляли останню петлю, коли, коли в'яжемо гачком. Виймаємо спицю, можна гачечком, можна спицею. Пров'язати петлю в петлю, як ланцюжок. Після цього ниточку відрізаємо і витягуємо нашу ниточку з петлі. Затягли. Все, наш зразочок готовий. Тепер нам потрібно його намочити і подивитись, наскільки він змінить свою, свій розмір. Он зараз у нас приблизно зразочок, дивимося, шість сантиметрів на шість сантиметрів. Зараз намочу і подивимось, як він зміниться. Так, дивимось. Після того, як він намочився, дивіться, всі кромочні наші петлі стали на своє місце. Вони трошки зменшились, стали більш в натяжку. Полотно вирівнялось. Ну і тут залежить від того, які нитки ми з вами взяли. Тому що деякі нитки і деякі узори після намочування можуть розтягуватись, можуть збігатись. В нашому випадку, да, трошки в довжину клаптик наш трошки став довшим, а по ширині практично не змінився. Тепер нам потрібно почекати, щоб наш зразочок висох, бо після висихання він також може або збігтись, або розтягнутися. Якщо ми передбачаємо, що наш виріб буде, ну, має бути випрасуваний, да, тобто він має бути гладенький, приплюснутий, тоді зразочок ми також приплюскуємо, ну, припрасовуємо, відпарюємо. А якщо ми будемо виріб носити таким більш об'ємним, да, то тоді ми, ну, узор, якщо передбачає об'єм, наприклад, коси, там, жгути, то, відповідно, ми після намочування не приплюскуємо, не відпарюємо, не відпрасовуємо.
Після висихання мій зразочок перевіряємо. Я його просто висушила, не випрасовувала, не відпарювала, бо мені це для мого виробу не потрібно. І от ми бачимо, да? Він став, залишився практично квадратним. Бачите, от тут пів сантиметра, які були в мокрому стані, трошки витяглись, вони при висиханні назад стали на місце. І так, наш зразочок записуємо. Ширина зразка шість сантиметрів, це дорівнює десяти петлям. Так, про кромочні ми не враховуємо. Деталь, яку я буду в'язати, її ширина буде шість сантиметрів. О, мені повезло. Ладно. Ні, сім сантиметрів. Висота, ширина мого, моєї деталі буде сім сантиметрів. сім сантиметрів. Петель невідомо. Х. Складаємо пропорцію. сім помножити на десять і поділити на шість. сімдесят поділити на шість буде приблизно одинадцять цілих сім десятих. Ми не можемо набрати сім десятих петлі. Отже, ми округлюємо до дванадцяти петель. Отже, мені для деталі потрібно набрати, набрати дванадцять петель плюс дві кромочні. Отже, чотирнадцять петель.
Отже, я продовжую роботу над своїм виробом, а ви робите свої розрахунки. Бажаю успіху!